Протягом п'яти наступних років Агентство США з міжнародного розвитку допомагатиме громадам України розширити та укріпити здобутки реформи децентралізації. Це передбачає проект «ДОБРЕ», загальний обсяг фінансування якого складає п'ятдесят мільйонів доларів. Зараз експерти здійснюють тур по областях і зустрічаються з потенційними учасниками.
The primary reason we are looking forward to being placed here in Ternopil is to learn how you achieved what you've achieved, and at the same time help you achieve.
Основною причиною, чому ми приїхали сьогодні в Тернопіль, це перш за все вивчити ці, ці процеси, які у вас вже відбулись, вивчити, якого успіху ви вже досягли в питанні громад, та допомогти вам реалізувати ваші подальші плани та досягти ще більшого успіху.
Основна мета проекту «ДОБРЕ» – допомогти об'єднаним громадам здолати депресивний тип мислення. Вони повинні навчитися ефективно використовувати нові можливості, самостійно опікуватися своїм майбутнім, приймати складні рішення і бути готовими нести за них відповідальність. В рамках реалізації проекту «ДОБРЕ» будуть підтримані кращі моделі розвитку, які далі поширюватимуть на всю Україну.
Проекти стосуватимуться на розвиток економічного потенціалу громад.
I mean, uh, Nick, uh, Nick already uh, explained that uh, uh, they are going to provide implementation of a lot of uh, economic development projects and yeah.
І також після вже трьох років реалізації проекту появляться також додаткові гранти, на які будуть виділені кошти для реалізації певних додаткових проектів.
Остаточні результати конкурсу стануть відомі у жовтні, але вже зараз можна прогнозувати, що як беззаперечний лідер у створенні громад, Тернопільщина буде реалізовувати подальшу територіальну реформу при підтримці «ДОБРЕ».
Я вірю в те, що тернопільські громади також зможуть взяти участь у цих конкурсах. Більше того, конкурс буде передбачати реалізацію проєктів не тільки для громад, а й для реалізації інфраструктурних проєктів, тобто пов'язаних з екологією, медициною, заходами безпеки і так далі. Тобто для нас дуже важливо якраз ще одне громади отримали ще одне джерело фінансування своїх проєктів і реалізацію цих проєктів в своїх селах.
Приємною звісткою стало те, що регіональний офіс проекту «ДОБРЕ» буде відкрито в Тернополі. Принципове рішення прийнято, наразі вирішуються організаційно-технічні питання.
Це дає можливість, перш за все, координувати роботу на кілька областей. Це дає можливість зосередити зусилля в тій області, яка найбільше має об'єднаних територіальних громад. Ну і, звичайно, це має відношення і до фінансування.